Надія Красоткіна. Любов батьків. Маленькі діти. Їм багато треба. Любові, ласки, ніжності, тепла. І сонця щирого, і голубого неба. Щоб доля їхня доброю була. Їм хочеться, щоб мама обіймала і по голівці гладила щодня, частіше пригортала, цілувала. Бо мамина любов тверда броня, яка дитину добре захищає і вразити нікому не дає. Любов батьків найвищу силу має, в ній для дитини все потрібне є. Тож дітям треба, щоб любив їх тато і вів за руку в росяні поля, і обіймав, і пригортав крилато, показував, як розквіта земля, і підкидав з любов'ю аж до неба, ловив обійми, цілував дитя. Любов батьківська дітям дуже треба, щоб чарівним у них було життя. Любов у світі має перевагу над грішми, над достатком всі віки. Тож приділяйте діточкам увагу, шановні жіночки і чоловіки. І не біжіть, щоб більше заробити, а діти вдома зайві і самі. Ви можете їх душу загубити, і діти враз опиняться на дні. Їх звідти важко буде повернути. Дурманом хтось пригріє, як завжди. Тоді про радість можете забути. Пізнаєте і горе, і біди. Тому спішіть своїх дітей зігріти, любов'ю захистіть їх і грудьми. Найбільше щастя у житті – це діти. І щоб вони не заблукали в тьмі, побільше їм уваги приділяйте. І не шкодуйте ласки і тепла. Цілуйте їх, любіть і пригортайте, щоб доля їхня доброю була.